Звернувся до нас клієнт з проханням умити панелі. Ось, панелі, значить, <laughs> виглядають отак. Ну, звісно, що генерація десь на 10%, на 10-15 впала, менш ніж має бути. Це панелі Hyundai. Тобто у них продуктивність була десь на рік 5, 5,2 кВт години, тут 5 кВт, здається. А зараз максимум 4,9 виходить. Так що тут будемо робити сітку від голубів, там повичищаємо всі гнізда, какулі і все таке інше. Обнесемо сіткою і покажемо, як це виглядає вже після. Як видно, просто з мийки воно не змивається, і маємо таку щотку трьохметрову. Тут можна звичайний шланг під'єднати, але звичайний шланг то не для нас. У нас мийка на 230 атмосфер. Так виглядають панелі після звичайного миття водою з крану, так би мовити, і з щіткою. Ще таке позоставалися плями такі, які пов'їдалися від голубів. І прийняли рішення, хоча це і не можна, умити це з хімією, яка там використовується там до дахів, до фасадів. Не рекомендуємо робити це з хімією, але тут ми спробуємо, побачимо, як буде виглядати після хімії. Бо це відтерти, ну, неможливо взагалі, що тут коїться. Нанесли хімію таким чином за допомогою керхера і такої штучки. Зараз змиємо, подивимось, як воно виглядає. Так виглядають панелі вже після змиття такою ось палкою. Але думаю, як висохнуть, то зостануться плями і так, і так від какулі і всякого такого. Бо бачу, що це не дуже можливо зробити.